Доброго дня, вечора або ночі, шановне панство, з вами, як завжди, я, Владислав. Сьогодні ми продовжуємо грати у Horror Cartridge Collection Freeware Edition. Ми сьогодні будемо грати у шахту і якийсь мад. <laughs> Тому, як завжди, вам бажаю приємного перегляду. Сподіваюсь, чашечка чаю, чашечка кави у вас, як завжди, під рукою, або щось смачненьке, як завжди, по традиції, напишіть, що у вас сьогодні. А сонце сіло, настав час спуститися в шахту в пошуках а, багатств. З, е, візьміть свою вірну, вірне кайло та ліхтар і вирушайте на пошуки руди та інших скарбів. Поїхали. Добре. А, майнінг, бої, зомбі. Чудово. Середній час очищення тридцять хвилин. Очищення. <laughs> А, окей, добре. Сонце сіло. В Майнкрафті взагалі це найгірша пора, коли ти йдеш в шахту, тому що там трошки більше їх з'являється. Але окей, це алюзія на Майнкрафт. Я вже це бачу. І шахти, до речі, я подібні копаю. Добре. А, поїхали, що? Залізне кайло у нас. У нас. Використовувати ліхтар. А він, мені цікаво... Мені цікаво, чи це його? Як його? Окей, два вугілля є. Чудово. А мені цікаво, у нас ліхтар чисто вічний? Тобто, чи є якийсь сенс його вмикати, вмикати, чи щось таке? О, це мені. Коротше, сьогодні у нас Майнкрафт. <laughs> Я не знаю. <laughs> Бо це єдине. До речі, тут воно добивається швидше, ніж... О. Вихід обвалився, клята штука мало не розчавила мене. Треба шукати інший вихід. Ага, ми можемо видобувати лише, а, лише руди. Ну, це такий, знаєте, типу, а, як це назвати? Q, щоб встановити навігаційний прапорець. Прапорець, чудово. А це що? Це мідь, а? Це мідь. Виходить, що це мідь. Опа. Як завжди, тактика не копай під себе, та? В Майнкрафті ця тактика дуже часто рятувала життя. Від дуже безглуздої е, смерті, скажімо так. Ой-ой. Окей. <laughs> Це було дивно, але добре. Так, у нас чотирнадцять вугілля, у нас вже дві, два, два шматочки ме, мі, мі, міді. Купрума. Давайте вже будемо цей, та? Ми ж розумні з вами. Мідь — це є купрум. Ага, угу. Угу. Чудово. Тобто тут десь тепер шукати далі прохід. Отут прохід. Добре.
Um, ага, ага. Ще купрум. А що воно так підсвічує? А що воно тобі підсвічує? А на що воно тобі підсвічує? Незрозуміло. Ем... Я б не сказав, що це прям такий хоррор, знаєте. Ну, типу, саме ця частина — це звичай, звичайний день в Майнкрафті, я б так сказав. Знаєте, чисто йдеш в шахті, світиш собі ліхтариком, а, та цей, радієш життю, я б так сказав. Не сказати, що це хоррор. Так, це в нас вже ферум, та? Це в нас ферум, він же залізо. Вугілля капець як багато. Як і в Майнкрафті, в принципі. Ти завжди, коли йдеш в шахту, ти вже, чесно, а я коли вже, як то кажуть, нормально так під, під, е, розвився, я вже чисто ігнорую вугілля, бо його завжди багато і його не так багато треба. А потім я плачу, блін, мені нічим переплавляти руду. Якісь дивні звуки були, добре. Ну що, як то кажуть, глибше ми йдемо? And way down we go. Дивно, що тільки руду він копає. Так, навігаційний прапорець, жовтенький. Так, піднімемось нагору. Хто це там гарчить? Що ти там гарчиш? Алло? Алло, ку. Привіт. Як ся маєш? Як ся маєш? Мене коцнули. Дуже дивні звуки, добре. Але і це просто ембієнт. Це просто вітер. Вітер десь поміж скал е, таким дивним чином е, проходить, що, ну, як то кажуть, можна не зважати на це. Це не моторошні звуки, це просто вітер. Там ще один шахтер? Опа. А, здалося. Добре, здалося мені. Таке відчуття, ніби реально хтось там копав зі мною. Так, ні, почекай. Чекай. Там, скоріш за все, щось було ще. Щось, що я не цейво.
Так, давай. Тепер сюди. Ого, диви. <laughs> Це вже, знаєте, це називається шахтерська чуйка. Шахтарська чуйка. Так, тепер це бірюзовий. Дуже обережненько. Дуже, дуже обережненько. Та помри вже. Дякую. І пропав. Туди його. Так. Е... Дивимось по сторонах. Не забуваємо про власну безпеку. Ага, добре. Тепер сюди. А ми тут були, мабуть, так? Або не були. Ні, скоріш за все, ми тут вже не були. Тому біжимо. Так, нас тут не, нас тут не було, я вже бачу це. Знаєте, головний прикол потім вибиратися, ге? Що це було? Що це було? Що це в дідька було? Це просто вітер. Так, прапорець синій. Воу. Магматичні породи. Лава зігріє мене, але я не можу тут залишатися. Вихід має бути десь поруч. Він... Він що? Він повинен бути. Точно. Але я знаю, що зараз ми добудемо, видобудемо свій перший діамант. Чпуньк. Знаєте, в Майнкрафті найбільше горе, одне з початкових найбільших е- бід, це коли ти, як так сказати, це коли ти бачиш діаманти, коли у тебе дерев'яна кірка, або навіть, ну, просто кам'яна, та? Але знаєте, я, як досвідчений шахтер, як досвідчений житель підземель, я завжди заходжу у шахту з мінімум, ну, якоїсь, а, як так сказати, з якоюсь кількістю дерева. Для того, щоб я там жив, просто в цій шахті, знаєте, зробив собі верстак, зробив собі паличок, щоб я міг там просто жити в цій шахті, допоки я не помру в цій шахті. Знаєте, життя, воно таке. Життя шахтаря. Ти живеш в шахті. Ведеш себе як справжній гном.
Обмазаний рудою. Йоп, пересете. Чесно, я зараз оцих очей у темряві налякався так, що в мене сирити шкірою пішли. Але що ти таке? Ти ж не бабайка. Я таки думаю, що ти не бабайка. Ух, господи. Знаєте, я знаю, існують моди на Майнкрафт, які додають такі очі в темряві, яких ти лякаєшся, як просто мале дитя. Хоч ти розумієш, що це ну, воно чисто ембієнтне, тобто воно не нашкодить тобі. Але воно нашкодить тобі психічно. Так, е, я більш нічого не бачу тут, тому йдемо далі. Ну, звісно. Обвал. Шляху назад нема. Хоча це дивно, знаєте? В тому плані, що... Come on, у нас кайло. Металеве кайло, яке ще навіть не зламалося. Каньйончики. Каньйончики я ненавидів в Майнкрафті. Знаєте чому? Тому що вони небезпечні. От ти впадеш туди, і все. Як то кажуть, вам габела. Ага. Якісь штольні. Опа-па-па-па-ра-па. Стрибати вміємо, стрибати вміємо. Я не піду звідси без цього діаманту. Він мій. Та що ж таке, що ж ти не стрибаєш? Добре, перша смерть. Перша смерть дуже прикра. Але, але плюс, знаєте в чому? Діаманти та збережені. Мені не подобається, я не довіряю цим дерев'яним приколам. Мало не впав, присягаюся, я відчув, як мене хтось штовхнув. Не знаю, хто збудував цей міст, але я мушу йти далі. Прапорець поставимо. Жовтий. Золото. Перше золото. Дякую. Так, давай сюди. Так, опа. Вугілля. Залізо ще. Він же ферум.
Я максимально намагаюся, знаєте. Опа. Куди біжимо? Куди, питаю, біжимо? Куди біжимо? Отак от. Добре. Опа. Опа, а це мені? Звісно, це мені. А кому ще? Тут бачите когось ще, хто має кайло в руках? Так, а... Давай максимально намагаємося не пропускати руду. Бо що? Бо руда, то є скарб. Вітер не гуди. Так, чорний прапорець вже. Бочки. Цікаво. Але в них нічого немає, так розумію. Ні. Не дуже то й хотілося щось з них мати. Рейки. Мені здається, йти прямо по рейках — це небезпечно. Я знову бачу ті очі кляті. Я тебе не боюсь. Ж розумієш? Ну добре, я тебе боюсь, але... Кляті очі в темряві. <clears throat> Вибачте. От щось за мною спостерігає. Я, роз... я це розумію, що щось за мною прямо спостерігає, щось дивиться за мною. Намагається мене якось спантеличити, налякати, та? Але чи виходить? Так. <laughs> Йоперний карась. І куди воно ділося? Це просто якась примарна вагонеточка була, чи що? Я не люблю таке. Так, так, таке, господи, в мене вже, знаєте, мозок клинить. Як то кажуть, нам дають шлях вниз, і ми їм будемо користуватись. Як то кажуть, чим нижче йдеш, тим більші скарби. Одні завали. Жах. Так, це просто ембієнт, заспокоїмося. Чіл. Це мені. Порядочок. І оце.
Добре. Щось якась фігня. Дуже фігова фігня якась. Я вже, чесно, я не пам'ятаю, де я знаходився, де, де мене ще не було. Знову бочки якісь. Це пуста бочка? Це пуста бочка. Ящик. Ящик, в якому нічого нема. Я не знаю, хто будував, хто будував ці шахти, але логіки у нього явно не було. О, я тут був. Добре. Якщо я тут був, значить мені сюди не треба, мені сюди. Давай отут розмістимо. Рожевий прапорець. Ем... Ну, мене тут не було. Чудово. Ем... Я сподіваюся, знаєте, я, я чому не ходжу по коліях, просто через оцей, знаєте, невеличкий острах того, що зараз по цьому, по цим коліям поїде якась вагонетка, яка мене зіб'є. І, ну, <clears throat> не хотілося б так, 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 такого. Так. Чорний прапорець знову. Вниз. От сюди. Я чую, що вагонетки все ще рухаються. Я знаю, що вони намагаються дістати мене, треба рухатися швидше, я так давно не бачив сонця. О, я тебе так розумію. Воу. О, зате тут багато руди я бачу. Головне, в лаву не звалитись, та? Як то кажуть. Найбільше прокляття шахтаря. Копать, копать, а потім впасти в лаву. О, золото. А що ти тут ховаєшся? Не ховайся від мене. Так, знову. Четвертий діамант. Все, до побачення. Всього найкращого. Оце було ризиково. Оце стрибати через лаву. Лава, лава. Бачу.
Так, добре. Поки сходимо сюди, потім перевіримо інший вихід. Тич, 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 тич. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну, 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 почекай. Не спіши. Вниз це завжди встигнеш вниз. О. Бачите, не, не пішов би назад, не помітив би це. Так, добре, давай тепер <clears throat> якось туди, можливо, я не знаю. Чи є сенс? Та, мабуть, що нема. Добре, тоді у нас тільки один шлях. Він лежить вниз. Я не знаю. Нам ще вибиратись якимось чином. Знаєте, як я вибирався? І така, знаєте, порада для всіх, хто думає, блін, я заблудився, все, як мені вийти з шахти. Блін, просто копаєш вверх і під себе блоки кидаєш, алло. Не кричи на мене, добре, я йду до тебе. Я не знаю, хто ти. Я не знаю, де ти. Але я знайду тебе. І я видобуду тебе своєю, своїм кайлом. Щоб ти не було. Прапорець. Скільки в мене з собою прапорців, мені цікаво, типу, де, де, де він їх ховає? Звичайно, білий. Гарно. Так, купрум. І вугілля. Ой-ой-ой, господи, прости, що ж ти так лякаєш, алло? Як я казав, я ніколи не люблю, коли хтось до мене з темряви отак от підходить. Максимально не люблю. Розумієте чому? Ага, угу. Потім. Потім ми туди обов'язково сходимо. Але поки давай. Так, тут прапорець. Знову білий. Гу, господи, такий дискомфорт від цієї гри, якщо чесно. Ну, як? Просто дискомфорт. Не те, щоб надто страшно, знаєте. Більшість часу мене лякає саме дискомфорт, який мене, мені ця гра сулить. Привіт. Отак от.
Максимально дискомфортна штука. Опа. Знаєте, я вже виходив. Опачки. Якщо тут є таке, то значить воно не просто так тут є, правильно? Ну, звісно ж, не просто так. Як то кажуть, бачиш якесь таке відсторонення в подібних іграх, то йди туди. Там тебе чекатиме нагорода смачненька і, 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 і класна. Так, підіймись. Підведись. Обійми весь світ. Ага. Ага. Чудово. Так, прапорець поставити і повернутися назад. А, ні, давай. Давай одразу перевіримо. М? Йоп. Добре. Я почув. Я зрозумів натяк. Знаєте, що це за натяк? Це натяк, що жадібність до добра не призведе. І це таки є. Бо жадібність – це жадібність. От я хочу накопати там багато всього, та? Думаючи, що це все належить мені, тому що я це поба... Він кличе мене, але я не повинен слухати. Світло – це брехня. Я так близько до свободи, я знаю. Це не, я не повинен здаватися. Правильно. Світло – це брехня. Він пише як реальний гном. Знаєте? Типу, каміння – твій єдиний друг. Темрява – твій союзник. Бо темрява укриє тебе від ворогів. А світло навпаки. Воно покаже ворогам, де тебе шукати. Прапорець. Господи, я думав, що це знову очі, а то просто діаманти. Приємно розуміти, що так багато діамантів тут. Вугіллячко, звісно, а потім діамантики. Можна вже тупік якийсь трошечки? Щоб я зрозумів, що я йду знову ти. Я тебе не боюсь. Гівнота ти така.
Ох, мені не подобається це. Тупік. Сходи нагору. Якщо зараз з цих сходів щось на мене попре, о, це буде погано. Я більш ніж певний, що зараз ми собі прокопаємо вихід звідси, та? Да. Ми, судячи по всьому, копаємо зараз собі вихід. Як зручно, що цей вихід копається через руди. М? Я вже бачу вихід якийсь. Приємний вихід, я б так сказав. Не дарма кажуть, темрява – твій друг. Світло – то є обман. Ілюзія безпеки. Я реально починаю, знаєте, у мене зараз тут борода така під півтора метри відросте, я думаю. І я стану меншим на метр. Стану гномом. Дворфом, вибачте, гноми це трошки інше. Якщо а, згадувати, як у World of Warcraft іде дефініція. Бо гноми це маленькі, коротенькі люди, у яких не дуже розвинута мускулатура. Худенькі, простенькі такі, легенькі. А дворфи це такі, знаєте, масивні танки. Маленькі, але дуже злі. І дуже масивні. І бородаті. Навіть жінки. <gasps> Вихід. Господи, прости мене. Ну це ж перемога. Хе-хе-хе-хе. Ти бачиш, що я нормально видобув. Я молодець. Finish the mine. З багатством в руках ви поспішили додому, де на вас чекає смачна їжа та нові інструменти, готові до чергової ночі. Е... Добре. <laughs> На, на цьому ми це і закінчимо. Давай От. А, серйозно? А, серйозно? Ну, ну, добре, я не помітив, що цей замочок, він замочок, тому добре, ми дочекаємося, коли ця гра вийде у, як то кажуть, у доступ, щоб можна було або придбати, або пограти а, в наступні ігри від е, Horror Cartridge Collection. В принципі, я хотів би сказати, що мені в цілому подобається ідея маленьких інді-ігор, які, по суті, дуже відрізняються між собою. Деякі там, ну, деякі дефолтний хоррор, деякі Майнкрафт, вибачте. А, що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки, підписуватись на канал, якщо ще чомусь не підписані. Якщо це перше відео взагалі, яке ви натрапили на мій канал, то я рекомендую, а, отут потім з'явиться плейліст з інді хоррорами і інші є ігри на каналі, <laughs> скажімо так. Тому, як завжди, дякую пані Анастасії, пані Ліні, пану Номацкая та пану Олександру за підтримку на сервіс donatello крапка to на місячній основі. І дякую спонсорам на YouTube, серед яких Шинарі Номацкай, Анастасія, Гелена Малорі, Анна Драчинська, Лена та Анімерія. Щиро вам дякую за вашу підтримку. Якщо у вас є бажання підтримати мене, то спонсорство на YouTube є під відео, і Донателло є в описі під цим відео так само. Тому з вами, як завжди, був я, Владислав. Отут буде плейлист інді-хоррорів, отут і отут будуть нові випуски. І я, як завжди, вам бажаю перемог не лише на полях кіберпростору. Слава Україні!